Вітаю глядачів мого каналу. Зібрав перший свій акумулятор самостійно. Хочу зараз його протестувати. Корпус брав один з найпростіших, в ньому застосована така плата BMS-очка. Конфігурація тут виходить 5S 4P, тобто 5 акумуляторів послідовно і 4 паралельно, тобто 20 акумуляторів. Силочку на корпус BMS-кою залишу в описанні. Зараз його розкручу, покажу, яка саме там плата. Акумулятори були застосовані 18650 GDDL. Це досить бюджетні акумулятори. Вони мають десь середню потужність, максимум 7,5 ампера. Зараз поставлю на розряд. Самому дуже цікаво, яка ємність у акумулятора вийшла. Збирав я його для гайкокрута з Китаю. Акумулятор показав себе досить непогано, потужності вже хватає просто за очі. Орієнтовна ємність 10 ампер годин, тому що 20 акумуляторів, 5 послідовно і 4 паралельно. Ємність одного акумулятора приблизно 2400-2600 мА. Ось так от виглядає ця BMS-ка. Вона досить популярна, сподіваюся, що вона надійна. Так, літій 5S discharge external and voltage 3 вольти, тобто це до 15 вольт. Навантаження поставлю більше. Зазвичай я розряджав 1 ампером, але це буде занадто довго. Поставимо 4,5 ампера. Не зовсім розумію, чому навантаження не виходить на 4,5 ампери. Можливо, тому що лампочка 12 вольтова, можливо, тому. Хто знає чому, напишіть, будь ласка, в коментарях, чому так.
Минуло майже 32 хвилини. Напругу маємо 19,9. Віддано вже 1,64 ампери. Йдемо далі. Минула година. Віддано 3,15 ампер години. Напругу маємо 19,34. Чекаємо далі. Пройшло 83 хвилини. Віддано 4,4 ампери. Напругу маємо 18,9. Ну, ніби достойні показники. Навантаження трошечки чомусь підросло. 2,9. Чекаємо далі. 21 хвилина розряду, віддано 6,55 ампер години. Маємо майже 18 вольт ще. Тобто до закінчення розряду у нас ще 3 вольти. Навантаження теж збільшилось. 3 ампери. Ну добре, будемо дивитись, що буде далі. Акумулятор віддав 8,18 ампер годин, ну, майже 8,2 ампери. Час розряду 150 хвилин. Ампераж, тобто навантаження, чомусь росте. Вольтаж 17,4. Ну, якщо він зараз не почне різко падати, а поступово сідати, то є шанси ще пару ампер-годин отримати. Скоро побачимо. Все ще тримається мій акумуляторчик. 17 вольт, 9,2 ампери віддано. Можу сказати, що я вже задоволений цим акумулятором. Але, звісно, цікаво, скільки ж максимально він віддасть ємності. Підбігає до кінця наш тест. Акумулятор віддав 10,7 ампер годин. Вважаю це чудовим результатом, враховуючи, що Я задіяв недорогі літіонні елементи. Під навантаженням я цей акумулятор вже перевіряв, він чудово себе показав. Коротше, фіналочка. Акумулятор, який я зібрав, 5S 4P, віддав 10,7 ампер годин за 193 хвилини, в середньому під навантаженням 3 ампера.